Вітаю, мене звати Владислава Кушнір, я студентка групи ІП-23-3. Пропоную вашій увазі мій проєкт, виконаний у межах дисципліни "Менеджмент проєктів програмного забезпечення". Тема роботи – сайт ріелторської контори. Основне завдання – це детально розпланувати розробку веб-сайту ріелторської контори, який повинен бути реалізований протягом 2 місяців у Харкові з бюджетом у 7 тисяч доларів. У проєкті бере участь команда, яка складається з трьох розробників рівня Junior, двох тестувальників рівня Junior та одного тестувальника рівня Senior. Опис проєкту. Розроблений програмний продукт – це сучасний веб-сайт ріелторської контори, основною метою якого буде спрощення пошуку, розміщення та обробки оголошень про нерухомість із урахуванням ролей користувачів. Сайт передбачатиме реєстрацію та авторизацію з підтвердженням електронної пошти. Кожен користувач отримає доступ до персоналізованого функціоналу через особистий кабінет, де зможе керувати профілем, переглядати історію дій і працювати із заявками. Ріелтори матимуть змогу додавати об'єкти через зручну форму з валідацією даних і завантаженням фото. Клієнти подаватимуть заявки на оренду або купівлю, підписуватимуться на нові оголошення та залишатимуть відгуки. Додатково буде реалізовано підтримку онлайн-оплат, інтеграцію з Google Maps, онлайн-чат, зручну систему фільтрації пошуки, а також аналітичний модуль для перегляду статистики користувацької активності. Розробка специфікації вимог до проєкту. До проєкту підготовлено повну специфікацію вимог, що охоплює мету, обсяг, типи користувачів, функціональні та нефункціональні характеристики, інтерфейс, надійність, безпеку, середовище виконання та цільові платформи. Також проведено аналіз доцільності створення веб-сайту для ріелторської контори з урахуванням потреб цільової аудиторії, актуальності розробки та очікуваної користі. Система реалізовуватиметься у вигляді адаптивного веб-сайту з підтримкою доступу з ПК, планшетів і смартфонів. Усі дії користувачів синхронізуватимуться з сервером у реальному часі. Серед головних пріоритетів ми можемо зазначити захист персональних даних, висока надійність і стійкість до збоїв. Розробка здійснюється за гнучкою методологією Scrum, що забезпечує ефективну командну роботу, адаптивність до змін і постійний зворотній зв'язок із користувачами. Розробка специфікації вимог до проекту. Для розробки сайту ріелторської контори обрано сучасні надійні інструменти, які забезпечують стабільність, гнучкість і захист даних. А саме, середовище розробки Visual Studio Code, фронтенд створено з використання React.js, і Bootstrap. Дизайн спроектовано у Figma, що дало змогу швидко створити макети, погодити зовнішній вигляд із замовником. База даних PostgreSQL, і також було реалізовано інтеграцію з Google Maps API для перегляду об'єктів на карті та LiqPay для безпечної онлайн-оплати послуг. Процес планування розробки проєкту продовжився створенням Product Backlog, журнал продукту. Під час формування цього артефакту Scrum було визначено функціональні можливості програми, а також завдання, які виконуватимуть розробники і тестувальники протягом реалізації системи. Для кожного елементу журналу продукту були розроблені такі атрибути: унікальний ID, короткий опис, рівень важливості, спосіб демонстрації, примітка та оцінка орієнтованих витрат часу в ідеально людино-годинах, тобто story-поінти, необхідних для реалізації. Усі елементи були упорядковані за пріоритетністю та розподілені по спринтах. Також важливим кроком у менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту на спринти. Тривалістю спринту було обрано 2 тижні. Тому, якщо звернути увагу на зображення, можна побачити, що в мене є 4 спринти, кожен спринт триває 15 story-поінтів. І також можна побачити розподіл моїх завдань. Оцінка кількості людей для реалізації проєкту. У проєкту спочатку були задіяні 3 розробника рівня Junior, один тестувальник рівня Senior та 2 тестувальника рівня Junior. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5 для розробника рівня Junior, 0,8 для senior-тестувальника та 0,5 для junior-тестувальника. На основі оцінки, необхідні для виконання протягом спринту завдань, команда повинна виконати 15 story-поінтів за один спринт. Тому тепер ми можемо побачити продуктивність. Продуктивність моя дорівнює 46,2 story-поінтів, тобто команда є занадто великою для виконання проекту, і також необхідно врахувати, що спринт триває 2 тижні без 4 вихідних та ще без одного дня, який піде на планування спринту та огляд ретроспективу спринту. Якщо залишити 2 джуніор-розробники та одного сеньор-тестувальники, новий розрахунок виглядатиме так. Отже, ми можемо побачити, що продуктивність тепер дорівнює 16,2 story-поінтів. Таким чином, наша нова команда зможе ефективно реалізувати всі задачі, маючи невеликий запас у 1,2 story-поінти для форс-мажорних ситуацій та оптимізації процесів.
Визначення вартості проекту. Згідно з даними сайту можна навести такий обсяг зарплати розробників. Для Junior Software Engineer щомісячна зарплата становить 575 доларів, а для Senior QA щомісячна зарплата становить 2500 доларів. Тому тепер ми визначаємо зарплату двох розробників за 2 місяці і одного тестувальника за 2 місяці. І в сумі у нас виходить 7450 доларів. Це перевищує допустимий бюджет проекту, тому необхідно прийняти міри, які дозволяють вкластися в його рамки. Це або зменшення зарплати розробників, або збільшення бюджету. Тому із клієнтом було обговорено про необхідність збільшення бюджету, і він зріс на 450 доларів та становить 7450 доларів. Планування проекту в Jira. У безкоштовному серверному веб-застосунку Jira було створено проєкт для управління завданнями. У межах проєкту сформовано спринти та user story, що відповідають елементам Product Backlog. Ось можемо побачити представлення проекту спринтів Jira. Бачимо, що у нас є 4 спринти. Для кожної user story створено завдання з вказаним виконавцем, статусом, датами початку і завершення, story point, фактичним часом та пріоритетом. Кожен спринт має чітко визначені терміни, що дозволяє ефективно планувати і контролювати реалізацію проєкту в реальному часі. Завдяки функціоналу Jira команда може оновлювати статуси задач, відстежувати прогрес і так далі. Далі наступним можемо побачити представлення діаграми Ганта. Діаграма Ганта дозволена наочно відобразити часові рамки кожного етапу розробки. Завдяки їй ми змогли чітко визначити послідовність задач, побачити залежності між ними, оцінити критичний шлях проєкту, вчасно виявити затримки і перепланувати ресурси. Також у нас є ще представлення Burn Up Report. Burn Up Report – це графік зростання обсягу виконаної роботи у порівнянні з плановим обсягом. Це дало можливість оцінити не тільки результат, а й темп, що особливо важливо в гнучких методологіях, таких як Scrum. Оцінка ризиків. Один із ризиків – це зміна дизайну за місяць до завершення. Тому це вимагало перепланування третього і четвертого спринтів, оптимізації задач і переносу окремих функцій. Завдяки резерву в 1,2 story point ми змогли уникнути зриву строків.
Тому на наступному слайді ми можемо побачити вже оновлений третій і четвертий спринт. Таким чином, тепер перший і другий спринт залишаються незмінними, отож вони мають по 15 story point ів, третій спринт має вже 16 story point ів, а четвертий спринт має 16,2 story point ів. Тому ми також можемо побачити, які були ухвалені зміни, і можемо рухатися далі. Ну і висновок. З урахуванням усіх наведених даних можемо зробити висновок, що проєкт створення сайту ріелторської контори має високі шанси на успішне завершення. Команда укомплектована достатньою кількістю спеціалістів з необхідним рівнем кваліфікації. Обсяг завдань оптимально розподілений між учасників, а часові ресурси та засоби керування проєктами, зокрема Jira, дозволяють ефективно планувати та контролювати виконання. Крім того, завчасно продуманий дизайн у Figma, вибір відповідних інструментів розробки та використання перевірених технологій дозволяють створити якісний, функціональний та зручний користувацький веб-сайт. Дякую за увагу!